І у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Як він прийде? Ну, ми всі очікуємо його, буде друге пришестя Христа, це перше, да? А по-друге, Духом Святим Він уже живе в нас. Якщо ми віддали, звісно, життя Христу і прийняли Духа Святого. А якщо ви ще не віддали життя Христу, робимо це прямо зараз. Це дуже просто. Повторюйте за мною. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи, бо я вірю, що Ти на кресті взяв на себе всі мої гріхи, немочі, хвороби, помер від них і на третій день воскрес для мого оправдання. І стань моїм Господом і Спасителем. Друзі, я вітаю вас, бо це саме прекрасне, що могло відбутися з вами. В цей момент ваше ім'я записано на небі в книзі життя. І тепер ви маєте право на всі обітниці, обіцянки Бога, які написані в Біблії і в Новому Завіті. Так от, Дух Святий